Сьогодні влітку ми не маємо світла, ми не можемо забезпечити наше населення світлом. Є чотири, п'ять, шість годин на день, а далі прийде зима, темнішати буде раніше, світла буде менше, навантаження на енергосистему буде більше, вона і так нічого не витримує. Це ми не говоримо про те, що ви довели до ручки атомну енергетику, зараз хочете виділити ще додаткові фінанси на Енергоатом. Той Енергоатом, який наробив збитків в двісті мільярдів гривень. А ви зараз хочете ще їм дати гроші для того, щоб вони побудували нібито два реактори на Хмельницькій АЕС. Так це не про будівництво двох реакторів. Виділіть гроші, щоб їх просто вкрали. Прийміть законопроект про крадіжку державних бюджетних коштів на Енергоатомі. Це буде щонайменше простіше і більше відповідати дійсності.